Так, добрий день, шановні друзі.
Добрий день.
Чую знайомі голоси, значить, дехто мене знає з вас, так? Принаймні повинні. Так склалось, що я буду вашим куратором в магістратурі. Я не знаю, як буде після того, як ви розійдетесь по кафедрах. Можливо, кожна кафедра поставить собі свого куратора, але поки ви суцільним потоком, значить, до тих пір є куратор я. Мені треба було вас зібрати, звичайно, набагато раніше, ну, але, на жаль, я не так давно дізнався. Буквально, ну, не буду обманювати, що цього тижня, минулого тижня я дізнався. Ну і от в кінці цього тижня вирішив з вами так познайомитись, тільки, на жаль, вас з 32 осіб в групі всього четверо. От, ну, в зв'язку з тим, що наближається сесія, я для себе хочу, до речі, як у вас з трафіком? Бо я включив камеру, можливо, зі зв'язком нормально? Чи можна камеру виключити? В Арсена нормально, добре. А решту, що скажете?
Ну, ви в мене там підвисли на хвилинку, але зараз теж все нормально.
Ну, давайте я, мабуть, все-таки камеру виключу. Вас не прошу включати, бо всі, можливо, в різних умовах знаходяться. От, так, староста наш зараз підключається. Так, Олександр, добрий день.
Добре.
Так, дякую, що вчора розіслали запрошення. Я вас довго не затримую, хвилин на 10. От, просто в зв'язку з тим, що наближається сесія, я повинен знати деякі нюанси, щоб потім правильно реагувати на питання деканату або на питання нашого завкафедри, ну, адміністрації факультету, адміністрації кафедри. От в мене вже є ваші емейли, там колеги-викладачі поділились. От тому на це час не тратим, а зразу до того, що актуальне. Зараз по пам'яті пригадаю.
Перше, ну тут я зараз дивлюсь, що я записував, щоб не забути. І так, скажіть, будь ласка, у вас є якийсь груповий чат чи канал в Telegram?
Є.
А ви можете в цей канал підключити мене, бо, можливо, прийдеться вам посилати там якусь термінову інформацію. От просто, щоб я був завжди з вами на зв'язку, а ви зі мною. Є така можливість?
Та ми старості передамо, бо ми там не адміністратори, ми не можемо вас додати.
Ну, я зрозумів.
Ми вас не зможемо підключити, бо там просто це ж час особистий наш. Давайте ми краще новий створимо.
Як завгодно, я ні в якому разі не хочу там слухати ваші якісь...
Ви там такого начитаєтесь, ви від нас відмовитесь.
Ще раз.
Ви там такого начитаєтесь, ви від нас відмовитесь. На що воно не треба.
Ні, я це все розумію. У студентів має бути простір для особистого спілкування, це 100%. От викладачу, звичайно, було б цікаво в цей простір попасти, ну, але ж це викладач повинен заслужити. От, тому просто, ну, або з вами бути на зв'язку постійно, або дійсно ви створіть якийсь, чи, можливо, у вас вже є створений канал, де інші викладачі з вами спілкуються. Ну, це треба. Тим більше в цій ситуації, коли в країні війна, це треба зробити. Тому це перше питання, там, як вам зручніше, Telegram?
Да.
Так, Саша, ви мій номер телефону записали?
Да, я записав.
Юра, так, ну по номеру телефону ви мене можете підключити в цей новий канал, от, щоб, ну, принаймні, щоб на час навчання хоча б ми були на зв'язку і я міг термінову інформацію вам подавати. Бо пошта поштою, то світло то є, то світла немає, але тут це треба зараз. Ну, навіть дуже треба. Дальше. Ну, взагалі, друге питання, які у вас можуть бути, от наближається сесія, може у вас якісь є питання до куратора, чи взагалі до викладачів, з якими ви зараз займаєтесь, то я прошу це озвучити зараз.
У нас є викладач Чуйко, і він, ну, тобто не виходив на зв'язок ніяк
Я прошу дати повне ім'я викладача, якщо.
зараз. Чуйко Вадим Леонідович.
Угу.
Є таке. Який предмет?
Методологія та організація наукових досліджень з основами інтелектуальної власності.
Я зараз запишу. Наукових досліджень з...
З основами інтелектуальної власності.
Угу. Я так розумію, що раз ви це підняли питання, у вас жодної пари не було.
Не було.
Угу. І ніякої інформації вам не надсилалось.
Ні.
Так. А яка форма звітності має бути?
Секунду.
Ну, залік, екзамен.
Тому і проблема, що ми нічого не знаємо.
Так. Ну, у вас же ж є графік залікової сесії, є графік екзамінаційної сесії. Ви ж
У нас поки немає.
ще раз.
У нас поки немає графіку залікової сесії. Принаймні ми, як студенти, його ще не бачили.
Ви ще не бачили. Добре. Це я записав. Ну, зараз я пройдусь по всіх питаннях, тоді ми повернемось до цього питання. Здається, мені присилали графік сесії, і я попробую знайти цей файл, і тоді вам скажу, що там. І ще, можливо, якісь питання, чи поки на цьому все? Ну, поки, значить, на цьому все. Третє питання. Є серед вас одногрупники, які по якихось причинах рідко з'являються на заняттях або взагалі не з'являються? Це питання може до старости, до Саші.
Ну да, там є, але вони з особистих причин, тобто вони не пов'язані з якимись там викликами і так далі.
Угу. А приблизно, хоч приблизно скільки чоловік?
Ну, людей 5 набереться, я думаю, 5-6.
Угу. Так, ну це... Ну, дивіться, якщо вони зовсім втратили зв'язок, то тут можуть бути питання, бачите, викладачі можуть на комісію їх подавати, а потім і на відрахування.
То по можливості киньте в свій чат, що якось треба виходити на зв'язок, щоб принаймні сесію закрити.
Да, я, звичайно, напишу.
Ну, це обов'язково треба зробити. Так, звичайно, ви вже не бакалаври, ви вже магістри, і з вами стосунки трошки інші, вже як більшість як з колегами, а не як зі студентами. Тому і відповідальність трішки більша. Особисті причини відсутності, так?
Да.
Зрозуміло. Так, чи є серед вас студенти, які мешкають в гуртожитках університету? Є така інформація? Ну, давайте так, я, можливо, по-іншому задам питання. Серед присутніх хтось в гуртожитку?
Взагалі, здається, Касай Ганна в гуртожитку мешкає, вона час від часу писала в чат, що в гуртожитку відключили світло і не буде на парі. А про інших не знаю.
Добре.
Вибачте, мене чутно?
Да, чутно.
Я думаю, ви можете це питання задати, коли ми створимо чат, щоб там були усі, і вони побачили ну, ваше повідомлення, що, ну, питання, чи є хтось
Ні, мені поки наразі просто знати, чи є поки що такі студенти, чи не є. Ну, очевидно, хтось є. Серед присутніх таких немає, я так розумію.
Ні, здається, немає.
Добре. Далі. Зараз, зараз. Ну, таке. Група дружна, більш-менш. Ну, як дружна? Тут далеко про це говорити. Ну, я надіюсь, що конфліктних ситуацій під час семестру поки що не виникало серед студентів, так?
Так, не було конфліктів.
Ну, вони удаленно, на віддаленні важко представити. Хоча все в цій ситуації можливо, особливо на політичні теми. А з викладачами, окрім як оцей викладач Чуйко, я надіюсь, все теж було гладко, без нюансів. Правильно я розумію?
Правильно?
Добре. Ну, власне, там, власне, і більш-менш так все, що я мав більш-менш дізнатися, я дізнався. Ну, хіба що ще таке. Ви чудово самі бачили програму, що вам викладають, хто вам викладає, і ви оцінили свої зусилля. От скажіть, будь ласка, можливо, хтось з вас чи хтось з групи вже собі планує чи не піти в академвідпустку поки що. Інколи так студенти роблять, починаючи навіть з третього курсу. Ну, відчуваючи, що сесія по якимось причинам буде не закрита, ну і тоді, щоб уникнути якихось негараздів, студент йде в академвідпустку. Хтось з вас про таке думає? Це життя просто, це нічого тут такого немає. Саша, вам щось відомо про одногрупників в цьому плані?
Ні.
Немає. Ну, тоді наразі все, в принципі. От ми навіть вже 15 хвилин. От я більш-менш ситуацію в групі прояснив для себе такі ключові моменти. Тоді дійсно створіть новий чат, запросіть туди мене. І всі питання, які будуть такі особисті виникати, я буду записувати в чат, а ви прошу відповідати, ну, може особисто, може в чат, якщо не бачите у вашій відповіді таємниці. Ну, наразі це все. Майте на увазі, що по будь-якому питанню і по будь-якій проблемі в цій ситуації ви можете звернутися до куратора. А через мене і до завкафедри. Ну, це більше буде стосуватися студентів, які оберуть далі фах кафедри моделювання складних систем. Ну, точно так само і буде з іншими кафедрами. От, тому давайте будемо на зв'язку. Зараз, секундочку, тут я відіб'ю дзвінок. Давайте будемо на зв'язку, ну, більш-менш хоча б раз на 2 тижні. От, щоб я був в курсі, як ситуація з сесією, от, і що у вас все добре. Домовились?
Добре.
Так.
Так, добре.
Добре, я вам вдячний. Хто може, включіть камери, хочеться ваші обличчя побачити.
Дякую. Дякую. Валерія, ну тепер я вас впізнав. <laughs> А то ж обличчя знайоме, а прізвище, ну, теж знайоме, але ж ідентифікації немає. Тепер зійшлось. Добренько. Ну, хто не може, то не може. Дякую вам. Тоді до зустрічі. Успіхів.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Слава Україні!